Уявіть собі, ви виходите на прогулянку зі своїм собакою, кидаєте йому м'ячик і раптом все. Собака зник. Ви бігаєте, кричите його ім'я, шукаєте його всюди, але його немає. Жах, правда? Сьогодні я розповім вам реальні історії собак, які пройшли сотні, а іноді й тисячі кілометрів, щоб повернутися додому. В кінці відео я дам вам кілька порад, як вести себе, якщо ваш собака зник. Щиро сподіваюся, що вам це ніколи не знадобиться, але мати чіткий план завжди корисно. Перед тим, як перейти до самих історій, давайте розберемося, як взагалі працює навігація у собак. Нюх – їхній G P S. Якщо б у собак був смартфон, вони б не використовували Google Maps, бо їхній ніс кращий за будь-які технології. Собаки відчувають запахи у сто тисяч разів краще, ніж люди. Вони можуть запам'ятовувати запахові карти місцевості та знаходити дорогу навіть за слабкими слідами, залишеними місяці тому. Магнітне чуття. Науковці довели, що собаки можуть орієнтуватися за магнітним полем Землі. Про це пише Science Alert. Ссылка на дослідження буде в описі до цього відео. Деякі зниклі собаки, яких знаходили за сотні кілометрів від дому, могли користуватися цим унікальним чуттям, щоб вибрати правильний напрямок. Можливо, саме це допомогло собачим упряжкам і їх лідерам Балто, якого багато хто з нас може пам'ятати з дивовижного мультфільму дитинства, та того, про якого нещодавно зняли фільм, знайти вірний шлях і не загубитися в жахливому бурані, коли видимість була майже нульова. Ви можете подивитися відео про цю історію ось тут. Пам'ять та звуки. Собаки можуть чути знайомі звуки на великій відстані. Голос господаря, гудки автомобілів у рідному місці або холодильник, що відкривається. Останнє – найважливіший орієнтир. Ваш пес може знати, що ви повертаєтесь додому задовго до вашого приходу, вловлюючи кроки або звук ключів на відстані близько двадцяти чотирьох метрів. Це майже вчетверо більше, ніж здатний сприймати людський слух. І ще одна причина, чому наші пухаті справжні супергерої. А тепер до історій, від яких мурашки по шкірі. тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, С Ш А. Звичайна сім'я вирушає в подорож з улюбленим псом Коллі на ім'я Боббі. У чужому місті Боббі раптом лякається і тікає. Родина шукає його всюди, оббиває пороги місцевих мешканців, розвішує оголошення, спить у відчаї на валізах, але марно. З розбитими серцями вони повертаються додому, думаючи, що ніколи більше не побачать свого улюбленця. Але через шість місяців на їхньому порозі з'являється Боббі. Його лапи були стерті до крові, шерсть збита в колтуни, він був виснажений.
Але він повернувся. Він пройшов понад чотири тисячі кілометрів через річки, гори, пустелі, міста. Він ішов через всю країну, керуючись лише своїм нюхом і, можливо, вірою, що вдома його чекають. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках родина у Великій Британії вирішила переїхати з одним важливим нюансом. Вони залишили свого собаку принца на піклування друзям. Як він відреагував? Його собаче серце було розбито. І він не розумів, куди раптом зникли його люди. Він міг би впасти в депресію. Якщо ви не знали, собача психіка також здатна на такі сильні переживання через великий стрес або втрату свого господаря. І симптоми цього стану дуже схожі на людські. Навіть лікування від цих станів проводиться за допомогою людських антидепресантів, але, звісно, тільки під серйозним наглядом ветеринара. Але принц обрав інший шлях, принц зник. І всі думали, що він або загубився, або його вкрали. Але через два тижні він якимось дивом з'являється біля порога нового будинку сім'ї. І це не просто сусідня вулиця. Він подолав майже сто кілометрів і перетнув Ла-Манш. Як? Чи плив він сам, чи застрибнув на якийсь паром, ніхто не знає. Але тепер у нас є офіційний доказ того, що собаки справжні мореплавці. А ще, що вони сприймають господарів як свою родину і відчувають складні емоції та сильну прив'язаність, схожу до людської. Собака породи лабрадор на ім'я Кліо жила з господарями багато років, але потім вони переїхали. Через кілька днів після переїзду Кліо зникла. Господарі шукали її всюди. Нове місто було чуже, вулиці незнайомі. Вони розмістили оголошення, обійшли всі можливі місця, але Кліо наче розчинилася в повітрі. Через два тижні вони отримують дзвінок. Кліо знайшли, але не там, де її шукали. Вона була біля їхнього старого будинку за дев'яносто кілометрів від нового місця проживання. Як вона знайшла туди дорогу? Відповідь одна – любов додому та неперевершена собача здатність до орієнтації. Всі ці історії приголомшують і дивують. Вони мають щасливий фінал, але, на жаль, не всі загублені собаки отримують можливість воз'єднатися зі своїми людьми. Тому давайте трохи поговоримо, що робити, якщо раптом ваш улюбленець загубився. джі пі ес-трекер на нашийник. Так, звучить як шпигунська операція, але це реально рятує нерви. Сучасні джі пі ес-трекери дають змогу відстежувати місцезнаходження собаки у реальному часі. І це, мабуть, найнадійніший спосіб швидко знайти свого хвостика.
Добре вивчена команда до мене. Якщо ваш собака її ігнорує, можливо, варто переосмислити процес вивчення цієї команди. Якщо інколи на прогулянці ваш пес стає гордим власником бананів у вухах, я б радила зосередитись на вивченні команди до мене і тимчасово призупинити пробіжки без повідця або обирати безпечні огороджені зони. Мікрочип. На випадок, якщо ваш пес вирішить вирушити в кругосвітню подорож без вас. Чип – це те, що повинен мати кожен собака, незалежно від того, наскільки він хороший та слухняний хлопчик чи дівчинка. Є лише один спосіб стовідсотково убезпечити себе від втечі собаки – не заводити собаку. Ситуації бувають дуже різні, і ніхто не застрахований від цього. Тому що ж робити? Одразу почніть пошуки. Чим швидше ви почнете, тим більша ймовірність знайти улюбленця. Попросіть про допомогу друзів і інших власників собак у вашому районі. Дуже важливо старатися зберігати спокій, як би важко це не було. В стані паніки мозк працює значно гірше, а це нам зараз точно не допоможе. Розмістіть оголошення. Соцмережі, групи власників собак та місцеві форуми допоможуть поширити інформацію. Розповсюджуйте інформацію усюди, де тільки можна. Вкажіть ім'я та прикмети собаки. Якщо собака ляклива, зауважте, щоб її не намагалися впіймати, а відслідковували і телефонували вам або волонтерам, які мають досвід у відлові і знання, як правильно вести себе з наляканою твариною. Перевіряйте притулки та ветеринарні клініки. Іноді добрі люди приносять знайдених собак туди. Залишайте в місцях, де зазвичай ви гуляєте зі своїм собакою, знайомі запахи. Улюблені іграшки, ковдри або навіть ваші брудні шкарпетки. Ну а що, працюєш? Собаки – це справжні герої. Їхні історії змушують нас сміятися, плакати і вкотре переконуватися, що вони найкращі друзі людини. Якщо ви знаєте ще якісь способи знайти улюбленця, обов'язково напишіть про це в коментарях. Для когось це може стати неймовірно корисним. Дякую, що подивилися. Не забудьте поставити лайк, підписатися і... Ну і найважливіше – обійняти свого хвостика.